Орли – великі хижі птахи. Загалом виділяють понад шістдесят видів орлів, яких можна зустріти по всьому світу, за винятком Нової Зеландії та Антарктиди. Орли мають чудовий зір. Їх зір настільки точний, що вони можуть помітити кролика на відстані більше трьох кілометрів. Кожне око орла може фокусуватися окремо. Таким чином орел може спостерігати одночасно за двома предметами, у людини тільки на одному. Степовий орел може літати в повітрі навіть під час урагану, а беркути, найбільші з орлів, можуть підійматися на висоту до чотирьох тисяч метрів. Під час ширяння орел може летіти зі швидкістю від ста дев'яноста до двохсот сорока кілометрів на годину, а при нападі на здобич швидкість може досягати триста двадцять кілометрів на годину. Це найбільша швидкість серед усіх птахів. Орлині очі закриваються двома повіками – прозорим і щільним. Перші абсолютно прозорі, пристосовані протидіяти здобичі або сильному вітру, а другі дозволяють спати. Орли – вірні птахи. Пару вони створюють на все життя. Якось орнітологи виявили пару орлів, які прожили разом понад тридцять п'ять років. Степові орли – відмінні батьки. Інстинктивно вони розуміють, що найнебезпечніший вік в житті орлят починається в той час, коли вони починають вчитися літати. У спекотні дні вони літають над пташенятами, захищаючи їх від пекучих променів сонця, створюючи над ними своєрідну парасольку. Під час сильних холодних вітрів крила стають надійним укриттям і не дають замерзнути малюкам. Орли ніколи не покидають своїх дітей, навіть у разі загрози власному життю. Деякі види орлів відкладають два яйця, але в кінцевому підсумку лише одне пташеня виживає. Старший, більший брат чи сестра можуть вбити меншого, щоб забезпечити собі більшу кількість їжі. Орли будують свої гнізда на високих скелях або на високих деревах. Орел – хижий птах. Він полює на ящерок, дрібних ссавців та рибу. Великі види орлів полюють навіть на молодих оленів, кіз, диких кішок і мавп. Тварини з твердим панциром, такі як черепахи, також є в меню орла. Орел піднімає черепаху з землі і кидає її над скелями, щоб розбити панцир і дістатися до її м'яса. Орел – територіальна тварина. Він займає територію від ста до двохсот п'ятдесяти квадратних кілометрів, залежно від виду. Орел є символом влади і свободи в усьому світі. Його можна побачити на армійських символах таких країн, як Німеччина, Польща, Єгипет та Мексика. У дикій природі орел може прожити до тридцяти п'яти років. Читала Руденко Іванна для довідка бі сі ей.